Я всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас на огляді домкратні стійки під авто від марки TAGRED. І дану продукцію я знайшов та купив на платформі Prom крапка ю а за тисячу двісті гривень. Але можливо, коли ви будете дивитись це відео, ціна буде трохи відрізнятись, оскільки експортні товари прив'язані до валюти і дана продукція, котра виготовляється в Китаї, завозиться до нас через Польщу під брендом TAGRED. Тож давайте більш детальніше поглянемо на даний виріб і які у даної продукції є переваги та нюанси. Для мене було принципово, щоб стійки під автомобіль в даній ціновій категорії мали наступні характеристики та певні особливості. І першою вимогою було те, щоб стійки мали можливість підіймати авто на висоту не менше ніж сорок сантиметрів. І як ви бачите по рулетці, ми маємо сорок два сантиметри робочої висоти. Друга вимога – це щоб стійки в комплекті мали резинові прокладки під опору. Вони використовуються для того, щоб ви не погнули пороги авто, під котрі будете розміщувати стійки. Хочу зазначити, що матеріал цих прокладок відносно м'яка, але доволі щільна гума, що робить фіксацію авто на стійках більш надійною та м'якшою. Наступний пункт – це металевий підйомний ріг, котрий зроблений, судячи з усього, не з чугуна, а з іншого металу. І як ви бачите, неодимовий магніт дуже добре це доводить, бо він доволі сильно тримається і не скочується вниз. І в цьому випадку я не знаю, що краще чавун чи звичайна сталь, тому прошу написати у коментарях вашу думку з цього приводу. Так чи інакше, незабаром ми це перевіримо на практиці. Наступний пункт – це додатковий фіксуючий від раптового зриву основного запорного механізму так званий страховочний шплінт, котрий тримається на повідку з карабіном і нікуди не загубиться в процесі роботи і використання. Наступний пункт – силова частина стійок, всередині котрої знаходиться фіксуючий механізм, виконана з металу товщиною три міліметри, а частина, котра знаходиться внизу в формі піраміди і тримає всю конструкцію, з металу товщиною два міліметри. А по якості зварки металу я не помітив жодних нарікань, зварні шви акуратні, без пропалів та наварів зайвого металу. І як ви можете побачити, зварний шов рівний та акуратний. Також я не помітив якоїсь розхлябаності в основному механізмі, де є рухливі частини. Все тримається відносно жорстко і не дзеленчить, як погремушка. Запірний ричаг добре посаджений в своє місце і виглядає як надійний вузол. Думаю, він здатний витримати три тони, а може й трохи більше. Цікаво, подивимось у майбутньому. І якщо подивитись на лейбу, то ми можемо побачити всю інформацію щодо виробника та торгової марки, але польською мовою. Тому що марка TAGRED зареєстрована у Польщі, але сама продукція, як ви можете бачити, вироблена в Китаї. Це була основна інформація по даному виробу, і в майбутніх відео ми обов'язково використаємо їх для наших проєктів. Тому прошу підписуватись на канал, поставити вподобайку і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну а поки до побачення!